Доброго дня всім. Сподобалось, знімають усилок мені Fisher. Хочу сказати про Фішера, і це був замовив собі Telefunken. Німецький усилок. Колись я то лично фанат Брига, Барка, Амфітона, Куміра, таких СССРовських, але багато хто мені советує, типу, візьми імпорт, да й не морочь голови собі. <clears throat> Ну, в принципі, може і так, я попався, але імпорт зараз стоїть такі ціни, що та й колись стоїло. Наприклад, взяти цей Fisher. Fisher він 100 Вт щось брати, то я вважаю, щось брати не таке десь не 30 Вт, що пише там максимум, а от як, наприклад, цей Telefunken 70 Вт. Він досить непоганий і звучить він досить солідно. Fisher вже помощніє, вже тут 100 Вт на канал. Тут на індикації там це на максимум буде 120. Але Fisher CA870, <laughs> а Telefunken теж, а тільки HA870. Треба така <clears throat> точність, щоб була і навіть практично одинакові. <clears throat> По Фішеру теж я вчора розказував, знімав відео. Все він працює, я зробив його, все він. Управління тут. Що тут по управлінню? Акустика А, акустика Б, це високі частоти, це низькі частоти, це баланс, а це звук додавати, електронне таке. Мені то лично краще подобаються такі, типу круники, але хотів я такого ж з індикаторами. Тут теж індикатор, але тут індикатор, що мені недостаток в цьому усилку, маленький індикатор. Ну, маленький такий. Ну, він, в принципі, виглядає досить непогано, але прикольний. Хай буде і так і маленький вже. Ладно, вже особо вибрати не треба. Що, Фішер вже підключив я, він вже працює як має бути. Це радіо грає. Це MP3. Радіо грає все як положено. Потужність йому досить непогана, і там по питанню вроді би 72 чи 75 вольт. Одне там ідуть, як же ж пояснити, наприклад, по парі конденсаторів. На одній парі конденсаторів 35-37 вольт, а на другій парі 72-75 вольт. Щось таке, чи 74, щось я вже не пам'ятаю, вже не буду точним. <clears throat> Він, цей усилок працює в класі А, вроді би. Я тої інформації на нього не знайшов. Шукав особо, може, хтось знайде, то собі уточнить. Я лично не знайшов. <clears throat> Так то зробив, працює. Але лично, наприклад, це в ньому баси на все. Telefunken слухав. Телефункену басів побільше, ніж у цьому. Тоже солідно грає Telefunken, чистіше, мені здається, даже грає, ніж Fisher, але Fisher мощніший. От такий нюанс, наприклад. Мене маю Барк другу версію, Бріг третю версію. Першу версію маю ці всі, але, наприклад, по потужності Telefunken взує, наприклад, навіть того самого Барка, другу версію. І по зборці, ну що по зборці? По зборці лично, що комусь тут панелька, наприклад, пластмасова. Акустика А, акустика Б, там компенсація. Тут навіть індикатори. У Барку, Бригу немає індикатора. Телефункену є. Але цей Telefunken, це мені просто попався так по не особо високій ціні. Так зазвичай їх продають по 2800, до 3000, десь вище. Хопстар стоїть теж, розраховує, що вона буде басиста, а вона, ну, таке, не дуже. Ну таке. Що є, то й має, наприклад. Що ще хочу сказати по Фішеру. Маю Одіссея 010, 100 021. Там 100 У 021, це видержана, провірена, можна сказати, руками його апаратура. Ну і цей теж непоганий, лично для мене. Звучить він теж достойно, баси в ньому. Кнопочка акуратно все зроблено, лицева панелька пластмасова. Ну то й ладно, хай буде пластмасово лично. Лично для мене, для дому його хватає з головою. Колонки з 90, 8 Ом. Його хватає повністю. Зараз покажу дещо про своїх апаратів. В своїх бригах, барках. Ось мене маю свою колекцію. Це бриги, барки. Перша версія, друга версія. Це теж друга версія. Іменно система, да, це друга версія, зверху перша. Фенікс. Наприклад, той самий Фенікс мене запитували показати. Я його не витягну, цього Фенікса, бо він стоїть у мене на полках, стоять вони, ці усілки Одіссеї. Ось, наприклад, так само теж Одіссей, Фенікс. Це мені треба брати Драбиною його діставати, а дістати його не зможу, бо рука болить, я не витягну. Це треба підняти його і витягти. Бріг ось перша версія, експортний, кстати, вообще, можна сказати, стан його ідеал був досить непоганий. Ось такі апарати маю в колекції. Це, правда, не всі апарати. По барку теж апаратик досить непоганий. Є ще один барк, але трошки в гіршому стані. Трошки получив він в житті, цей то ідеал, а то я хай колись зніму відео. Він у мене розобраний зараз. Хочу встановити його. Буде час, зніму відео. Теж по цих барках ось такі апаратики. Це не всі барки, не всі. Фенікси то, кстати, всі. І вони всі стоять зверху, я їх не дістану. Це вже хай не знімуть гіпса, це через 2 місяці десь. Не раніше. І знову вернувся до цих апаратів. Ну, що я скажу? Думав, за Fisher, що я не зроблю. Але вийшло, працює. Що ще хочу сказати? Записувати звук, порівняння їх на звук, це мені лично немає смысла, бо, наприклад, у Telefunken басів побільше буде. Fisher теж по басах небагато так відстає, але відчувається на слух. Телефон це не передасть, а в мене камери немає, навіть і нема смислу мені записувати. Що ще? Ну, все вроде бы. Відео, скажу для кінець. Відео для порівняння, наприклад, Telefunken, просто по назвах я маю в виду. Це 870 і Telefunken 870, тільки там буква Х, тут буква С. <laughs> Так попалося, навіть я, скажу чесно, не вибирав. Порівняння, типу, наприклад, Telefunken і Fisher. І той самий Бріг Барк, що можна краще взяти імпорт, ніж той самий Бріг Барк. Хоч я теж любитель Бригів Барків маю, але той стан вибирається просто ось такі апарати можна взяти краще. Посидіти, почекати, і хтось да виставить, і можна купити. Ну що я скажу, дякую всім за увагу, гарного дня, мирного неба всім. До побачення.